Журавлина ягідна культура з сімейства Вересові, яка володіє унікальними цілющими властивостями. В останні роки її все частіше можна зустріти на грядках українських садівників. Цьому сприяє робота зарубіжних і українських селекціонерів, які створили кілька десятків сортів великоплідної садової журавлини, що володіють високою врожайністю. Кращими з них фахівці вважають сорти Чорна рання і Бергман, ягоди яких містять найбільшу кількість вітамінів і корисних речовин, необхідних для організму людини. Розмір ягід у них може досягати трьох сантиметрів в діаметрі. На одному місці журавлина садова може рости більше шістдесяти років. Склад корисних речовин в ягодах і калорійність журавлини. Ягоди журавлини садової містять такі вітаміни: А, В один, В два, В три, В п'ять, В шість, В дев'ять, В дванадцять, З, Д, Е, Д, Р, Р Р. Журавлина багата лимонною, бурштиновою, яблучною, щавлевою, олеандровою, хінною, бензойною, урсоловою, фолієвою, хлорогеновою, пантеноловою та нікотиновою кислотами. Журавлина містить велику кількість вуглеводів. В її ягодах немає сахарози, зате в них підвищена кількість фруктози і глюкози. Високо в журавлині вміст мінеральних речовин і в першу чергу сполук калію, магнію, заліза, кальцію, міді, натрію, йоду, фосфору, молібдену, германію, селену. Ягоди журавлини також мають в своєму складі антиоксиданти, природні антибіотики, пектини і цілий ряд інших корисних речовин. Калорійність свіжої журавлини становить двадцять вісім кілокалорій на сто грам продукту. У заморожених ягід дев'ятнадцять кілокалорій на сто грам, сушені значно калорійний триста вісім кілокалорій на сто грам. Така концентрація вітамінів і корисних речовин природно викликає питання: журавлина – це користь чи шкода для організму людини? Користь журавлини для здоров'я людини. Користь журавлини для організму людини дуже велика. Користь вітамінів в ягодах журавлини. Вітаміни групи Б відіграють важливу роль у боротьбі з метаболізмом всіх клітин організму людини, знижують вміст цукру, білірубіну і холестерину в крові. Ягоди журавлини містять майже всі вітаміни групи. Вітамін А, якого в журавлині вдвічі більше, ніж в будь-яких інших ягодах, необхідний для поліпшення зору, підвищення імунітету організму, нормалізації обміну речовин і профілактики проти раку. У ягодах журавлини найвищий вміст вітаміну С, в три рази вище, ніж в чорній смородині, що підвищує імунітет організму і є прекрасним лікувальним засобом при багатьох захворюваннях.
Вітамін Д – головний будівельний матеріал для організму. Він забезпечує правильну роботу серця, легенів, печінки, нирок та інших органів. Виступає захисником проти багатьох захворювань. Вітамін Д потрібен для синтезу білків в крові. Це кращий засіб проти тромбоутворення, так як він знижує холестерин в крові. Нестача вітаміну Д в організмі погіршує роботу серця, легенів, нирок, підшлункової залози і печінки. За вмістом вітаміну Д журавлина займає перше місце серед інших ягідних культур. Вітамін Р перешкоджає старінню організму, сприяє виробленню внутрішньосуглобової рідини, що забезпечує здоров'я суглобів. Позитивний вплив мінералів і корисних речовин. Кальцій, магній, фосфор і калій, що містяться в ягодах журавлини, сприяють нормальній роботі серця, зміцненню кісткової і м'язової тканини, а також судинної системи організму. Йод забезпечує нормалізацію роботи щитовидної залози. Мідь має протизапальну і антиоксидантну дію. Германій підвищує імунітет організму і перешкоджає виникненню і розвитку онкологічних захворювань. Цього мікроелемента, який рідко присутній в плодах і ягодах, дуже не вистачає нашому організму. І журавлина найцінніше джерело для його заповнення. Селен нормалізує роботу всієї імунної системи, захищає організм від окислювальних процесів, покращує роботу серця і всієї серцево-судинної системи, знижує рівень цукру в крові, допомагає проти будь-яких новоутворень в організмі людини. Журавлина в цьому сенсі – прекрасне джерело для його заповнення. Вплив інших корисних речовин. За рахунок високого вмісту кислот і природних антибіотиків, ягоди журавлини добре допомагають при простудних і вірусних захворюваннях. Журавлинний морс знижує температуру, полегшує перебіг різних інфекційних захворювань. Природні кислоти і пектини сприяють розчиненню жирів в організмі. Шкідливі властивості журавлини. Незважаючи на величезну кількість корисних властивостей, в деяких випадках журавлина може завдати і шкоду організму людини. При вагітності. У цей період жінкам не рекомендується вживати ягоди журавлини, так як вони можуть спровокувати розвиток у дитини хронічних алергічних захворювань, які почнуть проявлятися ще в утробі матері на останніх місяцях вагітності. При підвищеній кислотності. У людей з високою кислотністю журавлина може спровокувати виникнення гострого гастриту або виразки шлунка і дванадцятипалої кишки. При поганій згортання крові. Журавлина ще більше розріджує кров, що може призвести до сильних кровотеч. При подагрі. Ягоди журавлини можуть підвищити вміст сечової кислоти в крові. При хворобах печінки. В цьому випадку лікарі рекомендують повністю виключити журавлину з раціону.
Інші випадки. Людям, які страждають алергічними реакціями, також слід вживати журавлину з обережністю. При частому вживанні журавлинного соку може постраждати зубна емаль. Як і при яких захворюваннях вживати журавлину? Ми розповіли, чим корисна журавлина, тепер поговоримо про те, в якому вигляді і для чого її слід приймати. Свіжа журавлина. У ній найвищий вміст вітамінів і корисних речовин. Вживати ягоди рекомендуємо в протертому вигляді з медом або цукром, у співвідношенні один до півтора, при застудах і гостра респіраторна вірусна інфекція, для зміцнення судин серця і головного мозку, поліпшення обміну речовин, профілактики проти утворення холестеринових бляшок, як прекрасний сечогінний засіб при виникненні набряків, без виведення калію з організму. Протерту свіжу журавлину вживайте три рази в день по столовій ложці після їжі, запиваючи чаєм або теплою водою. Морс з журавлини. Користь морсу зі свіжої журавлини полягає в тому, що в ньому зберігаються всі вітаміни і корисні речовини, але при цьому знижується активний вплив кислот на організм людини. Журавлинний морс підсилює вплив антибіотиків на наш організм, вбиває віруси і мікроби при різних захворюваннях, знижує температуру і тиск, очищає організм від шлаків, зміцнює судини і підвищує їх еластичність, омолоджує клітини всіх органів. Приготування журавлинного морсу. Для цього знадобляться свіжа журавлина двісті грам, цукор сто п'ятдесят грам, вода два літри. Ягоди подрібніть в блендері до однорідної маси. З отриманого ягідного пюре відіжміть сік. Воду доведіть до кипіння і додайте в неї цукор і сік. Через три хвилини кипіння засипте в морс віджаті ягоди і кип'ятіть ще три хвилини. Зніміть з плити, накрийте кришкою і залиште на двадцять хвилин. Потім процідіть напій через подвійний шар марлі і розлийте в банки або пляшки. Морс готовий. Зберігайте його в холодильнику. Корисні властивості він зберігає протягом двох діб. Як правильно пити морс? По півсклянки тричі на день після їди. Випивши морс, добре прополосніть рот водою, щоб кислота не пошкодила зубну емаль. Не рекомендуємо вам вживати журавлинний морс довше двох тижнів поспіль. Сушена журавлина. Різні відвари і чай з сушеної журавлини можна спокійно вживати людям, яким протипоказані свіжі ягоди. Вплив кислот в ній на організм людини набагато менше. Однак вагітним жінкам її все ж потрібно вживати в обмежених кількостях.
Допомагає сушена журавлина при тих же захворюваннях, що і журавлинний морс. Приготування напою з сухої журавлини. Одну столову ложку сухої журавлини залийте двісті мілілітрів окропу, додайте цукор або мед за смаком, накрийте серветкою і настоюйте протягом години. У день можна пити три склянки такого відвару, поступово по кілька ковтків протягом дня. Журавлинна маска. Жінки використовують її для відбілювання шкіри обличчя і збереження її пружності. Журавлинні маски допомагають позбутися від веснянок і пігментних плям, а також від вугрів і причів. Для нормальної шкіри. Одну столову ложку м'якого сиру змішайте з однією столовою ложкою журавлинного соку, додавши в отриману масу дрібку солі. Нанесіть на обличчя на п'ятнадцять хвилин, а потім змийте холодною водою. Для жирної шкіри. Дві чайні ложки пюре з ягід журавлини змішайте з яєчним білком одного яйця, додайте одну чайну ложку пшеничного борошна. Нанесіть маску на обличчя на п'ятнадцять хвилин, а потім змийте водою. Для проблемної шкіри. Журавлинний сік розведіть з процідженим відваром ромашки, одна столова ложка на склянку окропу, в рівних кількостях. Розлийте у форми і заморозьте в лід. Цим льодом кожен день чотири-п'ять разів протирайте обличчя по три хвилини. Засіб прекрасно допомагає позбутися від причів і запалень шкіри через вугруватості. Як правильно вирощувати журавлину? Користь журавлини приваблює українських садівників-любителів, які починають вирощувати її на своїх ділянках в різних регіонах країни. Створення великоплідних сортів цієї чудової ягідної культури дуже цьому посприяє. Якщо правильно дотримуватися всіх вимог, то вирощувати журавлину садову зовсім не складно. Вибір місця. Ділянка для вирощування журавлини краще розташувати в низині. Згадайте, що в природі ця ягода в основному росте на болотах. Однак при цьому він повинен добре висвітлюватися сонцем, інакше ягоди будуть погано визрівати. Ґрунт. Ґрунти журавлині потрібні закислені, Р Н три з половиною, чотири, пухкі, легкі, добре водо- і повітропроникні. Крім того, вони повинні бути родючими, багатими органікою. У будь-якому випадку вам потрібно правильно зробити торфяні грядки під посадку цієї культури, заправивши їх спеціально приготованим субстратом. Підготовка гряд для журавлини. Викопайте траншеї глибиною тридцять сантиметрів і заповніть їх спеціально приготованим субстратом з торфу, перепрілого гною, хвойного опаду, річкового піску і тирси в рівних пропорціях. У субстрат додайте, з розрахунку на один квадратний метр грядки.
дві столові ложки подвійного суперфосфату, півтори столові ложки сульфату калію. Ґрунт ретельно перемішайте, добре пролийте водою і приступайте до закислення. Приготуйте розчин лимонної кислоти, дві столові ложки на десять літрів води на один квадратний метр грядки, і пролийте їм ґрунтовий субстрат. Важливо! Ні в якому разі не використовуйте для закислення ґрунту оцет або рідина з акумулятора. Ви просто спалите ніжні корінці кущиків журавлини. Правильно підготовлені гряди гарантуватимуть вам високі врожаї журавлини вже на четвертий рік. Посадка. Її можна проводити і навесні, і восени. Весняна посадка проти осінньої, звичайно, краще, так як часу на укорінення і адаптацію на новому місці у рослин буде набагато більше. Розмітьте на грядці ряди на відстані двадцять п'ять — тридцять сантиметрів один від іншого і викопайте ямки глибиною десять сантиметрів на відстані сорок — сорок п'ять сантиметрів одна від одної. Не забувайте, що коріння у журавлини досить довгі.